Вона врятувала італійського оперного композитора Джакомо Пуччіні від професійного провалу. Тернополянка, дочка священника Соломія Крушельницька відмовилась вийти заміж, бо її майбутній чоловік був проти, аби його дружина співала на сцені. Їй тоді було 17. Далі вона отримала чудову освіту: класична гімназія у Тернополі, Львівська консерваторія, польські та італійські викладачі вокалу. У 1894 році, після повернення з Італії, Крушельницька тріумфально виступає у Львові. Далі підкорює серця поціновувачів опери у Польщі. Її називають найвидатнішою оперною співачкою світу. Крушельницька виконала 60 оперних партій. Співала на сценах театрів Італії, Іспанії, Франції, Португалії, Московії, Польщі, Австрії, Єгипту, Аргентини, Чилі. Була першою українською оперною співачкою, яка відвідала США та Канаду з гастрольним туром. У лютому 1904 року в Мілані в театрі Ла Скала вже добре відомий у світі італійський композитор Джакомо Пуччіні представив свою нову оперу «Мадам Батерфляй». І публіка її освистала. Друзі Пуччіні вмовили його відредагувати свій твір і запросити на головну партію Соломію Крушельницьку. В кінці травня цього ж року в Бреші відбулася прем'єра оновленої «Мадам Батерфляй». І цього разу тріумфальна. Публіка 17 разів викликала акторів і композитора на сцену. У 38 років Соломія виходить заміж за італійського адвоката Чезаре Річіні, який згодом був міським головою свого рідного міста Віареджо, де подружжя і мешкало. Соломія та Чезаре жили у трьохповерховій віллі Соломея, з якої було видно Тірренське море, а поруч був сад сімейства. Кажуть, цю віллу Соломія купила за власні кошти. Мешканці Віареджо пам'ятають її як незалежну жінку, яка носила штани, їздила за кермом і могла фінансово себе утримувати. Разом подружжя прожило 26 років. Після смерті чоловіка у 1939 році Соломія поїхала провідати рідних у Львів і через початок Другої світової війни до Італії вже не повернулася. В Україні співачка жила дуже бідно. Щоб вижити під час німецької окупації, була змушена давати приватні уроки вокалу. Після повернення радянської влади Крушельницьку взяли викладачкою до Львівської державної консерваторії, але одразу почали тиснути на неї, погрожуючи чисткою кадрів від націоналістичних елементів. Після закінчення війни співачку змусили відмовитись від своєї вілли в Італії в обмін на радянське громадянство. Померла Соломія Крушельницька у 80 років. Її історія показує нам, як багато можуть досягти українки і як багато можуть втратити через агресорів, які живуть по сусідству. Та попри важкі життєві виклики, українки крізь століття зберігають здатність залишатися незламними. Бо українки – це бренд.